Верталась додому. Осінь. А значить, і хліб на столі. Сплять у коморах округлі засіки, мед у барильце господар приніс, й того добра вже наповнилось стільки, що аж під серцем лоскоче до сліз. Очі, вам плакати треба від щастя! Відповідь їм посміхнулись вуста. Руки трудящі, вам Богом воздасться. Скажуть, сторицею справа проста. Ні, не проста, бо з молитви почата, з пісні, що вдосвіта сушить росу, з тої дороги, де батьківська хата, з тої подяки, що Богу несу. В теплих долонях окраєць не сохне, в добрих очах не туманиться зір. Слід не лишає маля босоноге, серце не зрадить, від друга привіт. Всім, чим багатим життя бути може, тим, що сьогодні лежить на столі, я у молитві звертаюся: Боже, цим я завдячую тільки Тобі. Амінь.